Ага. Слава Ісусу Христу, Отче, мене звати... Ой. В мене склалося в житті так, що я маю трьох дітей, і всі цей світ прийшли через кесарів розтин. І от перед третім пологами лікар запропонував перев'язати маткові труби через те, що мені не рекомендували більше вагітніти, бо це вже три шви на матці і є небезпека для мене. Ми з чоловіком порадилися, пішли на цей крок. Я вже після процедури підійшла на сповідь, а священник відмовив у святому причастю. Відповідно, я не знала, що це є гріхом. Прошу вашого пояснення, чи маю я право приступати до святого причастя, бо мені зараз на душі дуже важко. Я вже 6 років обділена такою ласкою. Дякую вам. Ну, ви маєте свого священника. Якщо священник приймає якесь рішення, він має право на то і його треба слухати, то, що він каже. Ви не знали, що гріх, але на сповіді сказали. Видко, що знали. Діло в тому, що дивіться, яка справа. Є речі, які ми робимо і не хочемо, так? Тому що нам каже лікар тобі, ти маєш пити такі пігулки, отако, тако, тако, бо в тебе є проблеми, там якийсь там авітаміноз, і тому як не будеш приймати ці таблетки, в тебе зуби повипадають або ще щось там. І ти чемно п'єш, тобі так не подобаються ті таблетки. Тобі так це вже замучило, це, отой будильник постійно дзвонить тобі др-др, щоб іменно та година, коли приймати ті таблетки. Я так розказую, бо я так само проходив певне лікування, яке треба було по годинах, все пити. І ти такий, не хочу я того. Але тобі лікар сказав, ти робиш. І якщо лікар тобі каже, як спеціаліст, що матка порізана, і якщо ти завагітнієш, і в тебе станеться розрив матки, то вмреш і ти, і твоя дитина. То треба лікаря слухати чи не треба? Що ви такі всі мудрі, ті, що збоку стоїте? Та я би сі подивив на тебе. Якби тобі стояло питання, от, ти завагітнієш, і в тебе можливість 50 на 50, що матка розірветься і внутрішньої кровотечі загинеш і ти, і дитина. Як би ви всі згодили на то? Не грайте кіно. Людина має приймати рішення, яке вона собі вважає за це. Я не знаю, як, наприклад, поступати в даному випадку, але прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я облегчу вас, каже Христос.
Прийдете до мене, будемо говорити. Але якщо ви прийшли до того священника, маєте того. І запам'ятайте, що священника, сповідника ви маєте право вибирати. Ніхто вас не може заставити, у кого ви всі маєте сповідати. Я завжди буду на стороні людей. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, цікаво вас слухати і повчально. Дякую. Дякую за науку. Маю питання, скільки вартує Григорянка? Неправильно поставлено питання. Скільки люди жертвують на Григорянку? Вартує це таке. Священник звершує богослужіння, але всю участь у богослужінні бере Господь Бог своєю присутністю, Дух Святий своєю присутністю. Розумієте? І говорити, що священник щось там, то, що він довго молиться, йому треба довше заплатити, то ні. Є Григорянка, це цілий місяць священник не має права більше додати до неї нічого, не має більше ніяких брати треб і так далі, бо тому що він служить Григорянку. Отці просять 8 тисяч. Ну, мінімально. От недавно я передав отцю Дмитрові, там за онкохвору, там була Григорянка, дали 10 тисяч дали. Ну, це ніхто нікого не заставляє. Я не казав, скільки давати, дали та й дали. Але з поваги для священника, він же цілий місяць, ну, не зможе нічого ні додати, ні інтенцію ніяку, бо тому що він служить Григорянку. Тому я Григорянки не беру, бо тому що я маю парафію, а ниньки то, завтра парастас, потім ще щось, розумієте, я не можу брати Григорянку. Григорянки беруть вільні священники, так? Ті, що мають парафію, або сотрудники, нема питань. А так як я, то я не можу брати. І тому орієнтовна жертва, ну так просили священники, це 8 тисяч гривень. Ось. Слава Ісусу Христу! Отче, звертаюся до вас із проханням про духовну пораду. Ми з дружиною в шлюбі виховуємо двох дітей. Проблема в тому, що вона свідомо вдягається дуже відверто на роботу. Прозорі кофти, скрізь які видно білизну, облягаючі речі, і їй подобається увага від інших чоловіків. Позивний нік Марс. Марс. Марс – це бог війни, потужний такий. Я не знаю, чого вибрали собі цей нік Марс, але, друже, знаєте, що я вам скажу? По правді.
От маєте красуню, так? Якою радуєтеся, так? Хай одівається просто караул, як визиваюче. А ви кажете, це моя жінка. Поняв, яка в мене жінка? Тому що не треба себе мучити, треба себе тішити. Треба було сі вженити з такого би ти сі встидов війти в село чи в місто. Та й все, ти ходиш, вбрав її в куфайку, розумієш, та не йде коло тебе. І все одно на тебе люди будуть пальцем показувати. Подивись, яке, фу, ліпше не показує, що вона класна. Вона ж твоя жінка. Дай їй порадуватися. Ти думаєш, скільки вона буде сі тішити тим, знаєте, що видно білизну з-під плаття. Скільки вона сі тим буде тішити? 50-60 тисяч скінчить, чоловіче. Дай спокій. Дав Бог час радуватися, радуйтеся життю. Ви дивіться, ви молодість протратили, бо тому що встидалися. Дорослий вік, бо тому що рівнували. А на старість вже хоче бути і молодим, і красивим, і ви за ними сі дивили, то вже пройшло. Ну що ви самі собі пропускаєте своє життя? Та жийте його. Я би хотів, щоб світ був наповнений красотою, а не бредотою. Красота, йдеш, дивишся, око радуєшся. Краса Божого творіння, ну та чого ні? Ну як ти йдеш, як якийсь там неврівноважений маніяк і хоче всіх з'їсти, ну то чекай. То тобі треба йти до сповіді, якщо в тебе з головою ненормально. А якщо йде красива жінка, як би вона не була вдіта, подивився, як на красу Божого творіння, та й крапка. Бог нас створив не в платтю і в капцях, Бог нас створив голими, якщо хтось забув. А для культури суспільства ми маємо одяг, відповідно, на пляж такий, до церкви такий, розумієте, ну, на спортивні якісь заняття такі. Це є вимоги суспільства, але учіться бачити красоту. Дуже добре, що одягається, дуже добре, що гарно виглядає. Та дякую Богові за то. Жінка постійно переживає, чи вона ще є достатньо привлекательна, так? Чи вона ще достатньо чарівна.
Якщо їй це дає це відчуття, що вона достатньо є чарівна, ну то й слава Богу. Якщо ти мовчиш, то що вона, бідна, має робити? <laughs> Робіть жінкам компліменти. Навіть чужим. Скажи, дуже гарно виглядаєте. Люди цим живуть. Навчіться краще розносити, роздавати компліменти, подарунки, добрі слова. Ми змінимо так світ. А то ми ходимо як цей homo hominis lupocis. Знаєте? Це є така латинська прислівка homo homini lupocis. Це людина людині вовк. Не треба так. Ми люди, ми маємо жити по-людськи. Ми маємо вчитися цінити красоту, цінити. А то, знаєте, дуже багато людей, які завідують чиїсь молодості і красі, і починають розказувати про якісь нові моральні принципи. Я вас прошу, навчіться цінити естетику і красу. Так, я не раз говорив їй, а це що продовження, що для мене це болісно, я бачуся знеціненим і відкинутим як чоловік, але розмови не приносять результату, її пропозиція незмінна, для неї важливіше бути бажаною для сторонніх людей, ніж зважати на мої почуття. Ваші почуття її обмежують. Нащо ви себе мучите? Чому для вас це має бути болісно? Я почуваюся знеціненим. Чому ви почуваєтеся знеціненим, якщо ваша жінка така важна? Ви самі собі наробили якесь таке відчуття власності. Це моя іграшка, нікому не дам, отако закрию, сховаю, і най мені буде, най я знаю, що то є моє. Знаєте, у старших людей є така мода. Йому щось принесеш, даш йому до мамі там цукерків чи якихось там ще щось, покладе в холодильник і там стоїть. Та маму та беріть, та давайте та комусь та, най мені стоїть, розумієш? Сам не гам і другому не дам. Тіштеся життям. Ніхто жінку від вас вашу не вкраде. Якщо вона тішиться тим, то допоможіть їй, скажіть їй, дуже добре, і я буду всі тішити. Ну і всі знають, яка в мене файна жінка. Знаєш, за мою жінку всі хлопи голови крутять, чуть в'єзаси не повкрутили, а твоя де пройшла, навіть ці ніхто не подивив. А за мою всі всі дивляться. Супер! Тішся тим. Вам не догодиш. Не здала жінка, не подобається йому. Файна, не подобається йому. Без жінки теж не грає. Ну, то так оприділіться, що ви хочете.
Красота потребує жертв. Так. Що робити, коли... О, то це він далі. Що робити, коли діалог не дає плоду? Як залишатися вірним чоловіком і батьком? Що значить вірним чоловіком? Вона файно виглядає, а ти вже не вірний? А чого не вірний? Життя наповну чоловіка страшне. Мов би я все так стою на сторону чоловіків. Але слухайте, ну, ще раз повторюю, тіштеся, що маєте файну жінку. І все. Купіть їй квіти, скажіть, а де послухав, що Колодій наговорив, мене спозорив, розумієш. Не треба, ви тут пишете, де брати силу, мудрість і правильний шлях у такій ситуації. Правильний шлях у такій ситуації – радуйтеся, що ви молоді, тішся, що маєш чудесну, красиву жінку. Купи їй букет і скажи, йдеш по дорозі, і тако на всіх дивись на хлопів, подивись, як вони на неї дивляться. Супер, тішся тим. Ви не вмієте радуватися в життю. Їдемо далі. Оля пише: слава Ісусу Христу, отець Василь, порадьте, з чоловіком прожили 34 роки, маємо трьох дітей. Діти вже великі, ми як починаємо сваритися, він мене погано обзиває. Всі ті слова погані щодо гулящих жінок відносяться і на слідуючий день я йому прощаю, а осадок в серці дуже болючий і постійно зато думаю, щось як ніколи йому не зміняла, перед Богом кажу, але важко, хоч я вже не молода. Що? А важко, бо я вже хоч і... Ясне діло. Знаєте, по-перше, ви не одна така єдина. Чоловік хоче жінку образити, коли свариться, і підбирає слова ті, які її можуть образити. Розумієте? Якщо якісь там, розумієте, шльондрі казати, що вона шльондра, то це буде її реклама, а не образа. А якщо порядній жінці сказати, що вона якась повія, то певно, що вона обідеться. Та обідеться до сліз. Обідеться та, яка горда, та, яка слухає дурака. Ну, бо тому що мудрий таке не скаже. Тому кажу вам, як він таке говорить, це говорить про його безсилля. Бо він нічого не годен придумати і не має більше вам нічим упрікнути, бо знає, що нічого вас більше не зачепить. А це зачепить. Бо тому що ви чесна і порядна. І іменно такі прийоми він і використовує, розказуючи, яка ви є.
Жінка легкої поведінки. Подивіться на нього, посміхніться і скажи, що шкодуєш, що ти не встиг? Я встигла, ти мені ти дякувати Богу, а ти не встиг покавалірувати, от сиди тепер на старість, ти сиди тихо. Переведіть любу сварку у площину жартів. Ніколи серйозно не сваріться. Бо сі до такого досварите те, що скільки у вас дітей? Троє? Від собі їх не стало менше. Ні, не то, що хтось когось заб'є. Від вас і діти відкажуть. Сваритеся, сваріться в жарти, в шутку. Жартуйте, смійтеся, щоб потім легше було перепрошувати. А якщо ви будете сваритися так в жарти, то й не треба буде ся перепрошувати. Успокоїлися і забули. Не раньте один одного. Не треба бути дуже серйозним. Всі паскудні речі робляться з серйозним обличчям. Посміхайтеся, друзі, посміхайтеся.